Привіт з AliExpress. У мене сьогодні на обзорі ось така камера для автореєстратора для автомобіля. Купив я її за сімнадцять євро з AliExpress. І думаю її встановити найближчим часом в свій, свій автомобіль. Тому що на дорогах твориться незрозуміло що. А реально дуже круто в цій камері те, що вона працює від свого акумулятора, по-перше, на Type-C. Давайте її увімкнемо. А вона поки що там на фоні вмикається. А я продовжу тут розпаковувати. Так, я замовив ще з додатковою камерою, яку можна підключити ось такий супердовгий провід, який можна ставити, бо її ставлять зазвичай ззаді, щоб можна було засняти, якщо щось станеться ззаді. Так, тут ідуть ось таке кріплення невеличке на ліпучці на заднє скло. І ось сама камера, вона кріпиться ось так на два гвинтика. В неї є спочатку ось такий порт, який підключається в цей довгий провід, який можна заховати під стелею автомобіля. І ось таким чином вона підключається до самої, до самого автореєстратора. Ось так. І в цей момент у нас з'являється ще одна камера. Ось вона сама на себе дивиться. Є камера, яка бачить всередині. Є мікрофон ось звідси. І ось ця основна камера. Доволі все прикольно. Все за все в плівочках. Ну, тепер.
Ось така от штука. Потім я зроблю вже кращі підйоми з місця, тому що, щоб її встановити, мені потрібно зняти стелю і протягнути кабель, щоб поставити цю камеру, щоб встановити її саме ззаді. Тому якось так. Кому цікаво, можу потім залишити в коментарях саме ссылку на цю камеру.